Доброго дня, дітки! Сьогодні хочу запросити вас на прогулянку, щоб познайомити вас із одним деревом. А що це за дерево, зараз дізнаєтесь, відгадавши мою загадку. Дві подружки білокорі стрімко вибігли на гору. Дощик їм полоще кіски. Звуть цих подружок? Так, це берізки. Тому сьогодні запрошую вас у гості до берізки, щоб дізнатися про неї багато цікавого. А супроводжуватиме нас сьогодні яскраве і гаряче сонечко. Ну що, ходімо? Я посаджу берізоньку, зелену та струнку, нехай росте під сонечком у нашому гайку. Прийде весна теплесенька, їй коси розплете. Нехай мала берізонька на радість всім росте. У берізки є стовбур, від якого відростають гілочки. Влітку дерева вбрані в яскраві зелені сукні, а восени листочки забарвлені в жовто-гарячі фарби. Поступово все листячко з неї опаде. Кора у берізки біленька, гладенька, з чорними смужками. Коріння у берізки велике і товсте, а у старих дерев кора знизу темна з глибокими тріщинами. Стовбур прямий. Від стовбура відростають гілочки, тонесенькі, звисають вони донизу, ці гілочки, і схожі на волоссячко, ніби на косички дівчини. Вони розміщені дуже-дуже густо і близько одна до одної. В усі сторони берізка порозкидала свої коси, які їй розчісує пустун вітерець. Берізку садять для того, щоб було красиво, чисто, радісно та щоб було чистим повітря. Ось вона змінює свої зелені листочки на жовто-гарячі. Красуня, кучерява берізка.
Це ж чиї цікаві очки поглядають, сонця ждуть. То не очки, то листочки, то берізки так ростуть. Листочки у берізки трикутної форми і схожі на сердечко. На вершині листок загострений, а по краях гострозубчастий. З обох сторін голий. Березові листочки невеличкі за розміром. Поміж зеленого листя берізка ховає свої сережки. Це плоди берези, які з'являються з бруньок. До речі, з берези отримують сік. В старе дерево просверлюють отвір, вставляють трубочку і починає капати сік. Адже березовий сік дуже корисний. Його вживають із додаванням лимонного та апельсинового соку, а ще закривають на зиму у банках. Березу люблять і шанують в Україні і складають про неї багато віршів, легенд, приказок, прислів'їв, прикмет. Є така прикмета. З берези тече багато соку, значить літо буде дощовим. Берізка біла-біла, зелені віти розпустила, навколо маки розцвіли, в танок берізку завели. І закінчилась наша подорож. Сподіваюсь, вона була для вас цікавою та корисною. Дякую тобі, сонечко, за те, що супроводжував нашу дорогу. А я прощаюся з вами, дітки. До нових зустрічей!